Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після останніх вибухів на мосту і сьогоднішнього під аркою, де знайшли плавучу бочку з вибухівкою, яка не здетонувала з мостом, сталося найгірше, що тільки могло бути. Грязьовий вулкан проснувся, а сейсмічна плита прямо під мостом зрушила з місця. Російський вчений гідрогеолог Юрій Медовара пояснює, що російська влада настільки поспішала з будівництвом мосту, що не провела навіть найнеобхідніших досліджень. А щоб цим питанням не зацікавилися експерти, деякі офіційні дані просто закрили для широкого загалу. Наприклад, у вільному доступі немає інформації про зміни у сейсмічній активності після встановлення мосту. Керченська протока – це сейсморайон, неподалік є грязьові вулкани. Декілька років тому я рецензував статтю ростовських вчених про вплив Керченського мосту на якість води в Азовському морі. У своїй роботі вони наводили приклад, що поруч із мостом є грязьовий вулкан, який стріляє приблизно раз на 7-10 років. Це коли це відбувається, назовні з глибини виходять тонни бруду, які забруднюють воду. Плюс до всього йде розряд порід, де стоїть Керченський міст. Грязьові вулкани – страшна річ, коли вони викидаються, розповів Медовар. За словами гідрогеолога, Керченський міст фактично знищує Азовське море. За Радянського Союзу були будівельні норми, так звані СНІП, за якими все будували. Порушення СНІПу було кримінальним злочином. Згідно з цими нормами будували арочні мости в сейсморайонах можна тільки на твердих породах граніта, габродіорита тощо. Це породи, які тримають навантаження та не деформуються. У районі будівництва Керченського мосту є глини. Саме тому під будівництво мосту за часів СРСР відмовлялися, каже Медовар. Тема стійкості мосту окупантів неодноразово піднімалася ще на стадії його проєктування. Проте чисельні попередження геологів та сейсмологів, а також прямі вказівки фахівців на відсутність необхідних замірів були проігноровані заради політичних амбіцій Путіна. Геологічні та сейсмічні процеси вже почали активний вплив на конструктивну частину мосту. Цю інформацію окупанти приховують, проте з кожним роком це стає все складнішим. Лише нещодавно росіяни почали відновлення кримського геодинамічного полігону. Виходить, що за численними червоними лініями, які Путін накреслив навколо Кримського мосту, ховається велика таємниця. Справа в тому, що ця споруда, яку голова ГУР Кирило Буданов назвав зайвою, надзвичайно чутлива до вибухів, ударів ракетами та дронами. Про це свідчать дані російських учених, які раніше були у відкритому доступі, а тепер засекречені. Може виявитися, що черговий удар не просто виб'є проліт у мосту, збудованому друзями Путіна, призведе до того, що конструкція взагалі розвалиться. Інформатор знався на головній таємниці мосту, яка є символом російської окупації. Річ у тім, що Кремль приховує міст є ненадійною конструкцією, що збудована з нехтування міркувань безпеки у небезпечному місці. Навіть незначна атака при вдалому збігу обставин може призвести до його повного руйнування. Це ще одна причина, чому Росія завжди так нервує, коли по мосту намагаються завдати удари.
Міст є дуже захищеним від ударів як з повітря, так і з моря, але його доля все рівно видається безнадійною. Винні у цьому навіть не захисники України, а ті, хто його будував та розкрадав гроші, що були виділені на будівництво з бюджету країни-агресора. Все це не могло не відобразитися на стані самої конструкції. В соцмережах майже щодня з'являлися фотографії опор, вкритих тріщинами. Українські екологи вже давно забили тривогу в зв'язку з втручанням в роботу екологічної системи, але для повноцінного вивчення впливу мосту на морську екосистему необхідно проводити комплексні дослідження безпосередньо біля берегів Криму та в самій Керченській протоці. Проте окупанти вважають місто стратегічним об'єктом і навідріз відмовляються пропускати до Криму будь-які моніторингові місії. Але вже час усвідомити, справа не лише в стратегічному значенні мосту. Ймовірно, кремлівська влада намагається приховати найголовніше, що ця конструкція не є надійною, і на те є причини. Місто не лише тримається на соплях, він при цьому ще є й найдорожчим у світі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.